Привіт! Ви зараз на каналі Спринський 2.0. За кілька днів ці додаткові соціальні мережі мої будуть видалені. Тому я запрошую всіх за посиланнями у першому коментарі додатися до моїх основних каналів. Там ви будете бачити розслідування про феодалів Львівщини, про олігархів Львівщини. Ті, хто займаючись особистим збагаченням, підігравали ворогові. Наше завдання дуже просте: це в усьому забезпечувати державність, суверенність і незалежність Української держави і її становлення. А зробити це із слугами народу та їхньою командою внутрішніх ворогів нам буде важко, тому ми будемо прагнути до всього, щоб у законний та конституційний спосіб дійти до обрання правдивої державницької еліти, до обрання в першу чергу в освіті, щоб вони могли навчати нашу молодь. Підписуйтесь через на мої основні канали і діліться зі всіма своїми знайомими. Бо Олігархи феодали на жаль мають багато награбованих наших з вами статків і ресурсів, і постійно блокують канали. Тому прохання, чим збільшує кількістю поділитися принаймні поширення.